Так, вони є, ну, як, як, як можна менше з ними спілкуватися, але між собою творити, власне, свій, свій світ праці, він, ну, на праці буде розвиватися, бо без праці нема нічого. Ну, бо зараз праця, найбільше це знецінення праці. Фактично парадокс. Діти, які закінчують вищі навчальні заклади з червоними дипломами, дуже сильні спеціалісти, вони абсолютно не потрібні, тому що великому бізнесу потрібні виконавці і потрібні такі, які будуть слухняно виконувати те, що вони кажуть, а при можливості на них списати якісь там борги і навіть всадити в тюрму. От, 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 такі, от такі їм потрібні зараз. Добре, але ж ми можемо працювати, створити таке середовище один з одним разом. Власне, політичні партії та зібратися, уявіть собі, по п'ятдесят гривень в місяць тисячу чоловік зібереться, це вже партія. А чому не зібратися? Невже в нас тисячу патріотів нема, які можуть і годувати якісь там кілька молодих людей, там, де десь п'ять, які в той партійний апарат зробити, і зробити нормальну неолігархічну партію. Тобто, власне, в творенні, творенні гною, е, власне, тої старої епохи, десь і, і трохи е, і, і в Європі теж глобалізація міняється, знов, знов період локалізації, знов заглиблення в себе, повернення знов до джерел відбувається. Тобто на цьому гної має прорости знов те все нове, нове середовище, яке і має в Україні дати добрі сходи. Дякую, вибачте.
Відповідно, чіткі плани реалізації поетапно, коли що відкривається і так далі. Тому воно все на рівні, до певної міри, на рівні аматорів.
Це звучить як вирок.
Ні, я, я оптиміст. Потужна газета, буде, який буде згуртовувати церкву, який буде майданчиком для полеміки, для обговорення, для позитивних рішень, для проговорення, дискутування тих питань, які є насушні, аніж, ну, звичайно, що в ідеальній ситуації, можливо, навіть не ідеальній, потрібно, щоб були якісь, е, так би мовити, менші видання, там і парафіяльні, і там єпархіальні, але однозначно мусить бути всецерковна газета і всецерковний журнал, і, тобто, якого тут тепер немає реально.
Родин, коли одна родина це є дві півособи, стандартно, греко-католицькі видання покривають чотири відсотки греко-католицьких родин. Місія стане для всіх.
В кожній родині журнал «Християнин і світ». В кожній родині журнал «Християнин і світ».
Ні, ну, давайте так.
Даватися те, що людям є потрібно, а не те, що люди хочуть читати, бо це є приємно. Отже, такий гедоністичний вимір, він не може бути присутній в церковному, в церковному якомусь мас-медійному продукті. Це є дуже важливо. Інша справа, що так, згідний, треба шукати мову, треба шукати слово, яке буде в лапках привабливе, яке буде читабельне, яке буде популярне, але водночас глибоке. І тут, тут є поле неоране для роботи, тому що, скажімо, у журналі головними дописувачами, дописувачами є викладачі філософсько-богословського факультету католицького університету, які вчилися професійно, вчилися як богослови в західних університетах. Відповідно, це є науковці, їм не є просто писати легкою публіцистичною мовою. Вони вчаться. Всі ми пробуємо, тому що, в принципі, прецеденту не було подібного, де би простою мовою говорити про, про важкі, глибокі, дуже глибокі і важкі для розуміння речі, і щоб та людина, яка читала, відразу сказала: о, це гарно, приємно, і на ніч можна до півночі читати. Тому це дуже непросто. З одного боку, дійсно, життя виходить, це легко, але така, такі видання не можуть бути подібні до газети «Життя».
Ну і тому вони не можуть бути, вибачте, кількасот тиражними, хоча можна осягнути, Гості землі в Польщі має один з найбільших тиражів.
Для цього існують різні, різні сегменти, різні можливі видання. Легші, складніші, для вужчого, тобто кола читачів.
Тут це до того, що заставити не можна. Треба просто створити пропозицію і доб-, добре її довести до аудиторії.
Я одну репліку, якщо можна.
Прошу, прошу, пане Віталію.
Потреба.
І одне запитання до пана Віктора. Коментар є такий, що, зокрема, також ви говорили щодо того, ну, що люди вчили богослов'я в західних університетах, їм не, не, не легко писати мовою. Я не думаю, що це є унікальна ситуація. Греко-католицькі священники в дев'ятнадцятому столітті вчилися латинською мовою, але видавали журнали і для селян, і видавали «Руський Сіон», так би мовити, з претензією на інтелектуальний якийсь рівень і так далі. Тобто були різні речі і вчилися, так би мовити, тою мовою, якою вчилися, хай на своїй землі, але все одно це була не мова, якою говорили селяни, і не мова, якою говорили, скажімо, ремісники, і навіть не, не, не завжди та мова, яку можна було десь чути на вулиці. Тому це завжди є питання, як про високі речі говорити для різних категорій людей. І його треба в кожній часовій, так би мовити, і е, історичній ситуації вирішувати дуже конкретно. Так? Тобто це не є щось унікальне, я лише хотів сказати, з чим ви стикаєтеся, це було завжди, і це є е, вимога, яку треба завжди виконувати. Натомість оця дискусія про е, так, скільки має бути газет, які вони мають бути, чи має кожна парафія видавати, чи не видавати, я думаю, що тут моя думка є однозначно, мають бути різні. Але тут питання моє до Віктора, тобто ви вжили слово «має бути одна загальноцерковна газета або одне загальноцерковне видання». Е, які, ви думаєте, критерії, е, які чинники мають зробити цю газету єдиною, загальноцерковною і, і, і авторитетною? Тобто, що, на вашу думку, робить газету загальноцерковною в сьогоднішній день або що може її зробити загальноцерковною? Бо я, так би мовити, якщо хтось назве цю газету загальноцерковною від завтра, я не впевнений, що вона такою стане тільки тому, що хтось дуже авторитетний, розумний, впливовий або грошовитий так думає. Отже, які чинники, на вашу думку, а взагалі, чи є сенс в цьому?
Я собі ставлю питання.
Коли газети вмирають, коли вмирають газети світла.
Так. Ну, от це, це моя дилема, на яку я не маю відповіді, може ви з практичного досвіду маєте.
Так. Одна газета «Ля Круа» чи «Осерваторе Романе», та як є в церквах на Заході, яка е, подає і формує спільне бачення церкви, богословів церкви, церковного уряду в, різних, в різних форматах, в різних стилях, е, починаючи від якихось уривків з документів, які щойно церква прийняла, завершуючи якимись гарними есеями, які також обговорюють ту чи іншу проблему. Тобто об'єднуюча і е, газета чи журнал, яка буде нести богослов'я Східної Київської церкви, ідентич, виражати її ідентичність, ну і бути майданчиком для дискусій. Тобто це не може бути таким офіціозом виключно, бо він не буде читатися, і ми маємо багато, ну, маємо декілька таких газет, які, які фактично не купляються, не читаються через саме такий офіціоз. Очевидно, якийсь компонент має бути представлений слово церкви, що церква говорить, наприклад, про конкретику там економічної кризи, допустимо. Ось. Але водночас бути майданчиком для вільної, в рамках, але вільної дискусії, який буде об'єднувати церкву. Натомість ми маємо такий, таку ситуацію, що е, е, ситуацію, де є страшенний брак комунікації між єпархіями У Г К Ц, наприклад. Страшенний брак комунікації. Тобто я як богослов знаю, наскільки є катастрофічна ситуація в комунікації між богословами єпархії Львівської, УКУ, з теологічною академією, не кажу вже про Ужгород чи Тернопіль. Тобто ми майже не спілкуємося. Це богослови, які мають гіперспільні інтереси. Я викладаю там п'ять-шість предметів, я не знаю, хто їх викладає в іншій, в іншому богословському закладі. Тобто тут, де є мотивація найбільша, нема комунікації. То що говорити про парафіян цих єпархій? Тобто немає живої комунікаційної площини, де би відбувалася ця, ця дискусія, полеміка, обговорення, певний живий позитивний нурт. Нурт, який просто буде відображати проблемні місця, навпаки, якісь оптимістичніші місця розвитку. І тому одна газета, але не єдина. Одна, яка об'єднує, одна, один журнал, який буде майданчиком як для е, богословів, наприклад, чи е, богословів, чи філософів, наприклад, з Ужгородської єпархії, Закарпаття, Тернопіля, е, Тернополя чи десь Луцької єпархії. Тобто буде спільне. Будуть різні погляди, але ми будемо бачити спільність церкви. Такого нема. От я, власне, це, це маю на увазі. Це є дуже важливо.
Моє питання, як вона з'явиться, така газета?
Це, я думаю, що тут ініціатив, ініціювати має уряд
Вона не з'явиться.
Тобто,
церкви.
Я, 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 я думаю, що ми трошки...
принаймні, якщо ми малюємо ідеал, ми мусимо вказати, так мовити, можливі шляхи руху до нього.
Можливість це є, це є чітка.
Про пресу. Я бачу певний паралелізм на рівні релігійної преси і загальнонаціональної преси.
Е, як і тут, так і тут е, декларується періодично е, з появою якоїсь, якоїсь нової газети чи щось, це буде загальноукраїнська центральна преса. І все. І вона знову збивається на щось регіональне.
Помирає.
Я думаю, що на тих двох рівнях ми маємо просто справу з розколеністю нашої свідомості, в тім числі і нашої церковності, церковної. Тому що я так припускаю, що у історично більш василіанській е, Івано-Франківщині е, хотіли би робити одні акценти, а десь там в іншому, в іншій єпархії хотіли би робити інші в суперечність одне з одною. Тому це є стан нашої, нашої ментальності, нашої свідомості, церковної і національної. Тепер пропозиція. Та пройшли. Е, залишилося одне питання, яке у вашій доповіді було для мене, ну, таким, що я би хотів його обговорити. А саме е, секуляризм, сучас, агресивний секуляризм сучасного Заходу. Чому він агресивний, які духовні небезпеки йдуть від нього і яка може бути альтернатива до нього. Саме подивитися, звідки бере, береться оця агресія. У мене є певна, навіть ціла вибудована теорія, я вже не маю часу її зараз пропонувати, це, але я би хотів запропонувати там через якихось два можна було би обговорити цю тему. Я так собі приблизно сформулював: церква і секуляризм, західний досвід і східна альтернатива. Вона дуже сира, тобто можна ще її е, міняти, але чи хотіли би ви про
Звучить інтригуюче.
Дуже сильна ідея, дуже хороша ідея.
це? А що що?
Звучить інтригуюче.
І
Я, я придбав ще до служби.